Перше жовтня, понеділок, у ефірі новини на каналі «Бізнес Ідей», в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. І далі ми розкажемо про такі події. Своя сорочка ближче або як заохотити людей в агробізнесі. Найбільша перепона в мотивації сільгоспвиробників – їхні власні городи. Як комбінувати бонуси, аби у виграші були усі. Коли зусилля об'єднують гіганти, найбільшим акціонером «Олімпус» нарешті стала «Соні». Спільно планують укріпити позиції, будуть випускати медичне обладнання і співпрацювати у фотоіндустрії. Вишиванка як щоденний елемент вбрання сучасної ділової людини. Без надприбутків, але із перспективою. Бізнес на етноречах від футболок із машинною вишивкою до сорочок ручної роботи. сто ідей для бізнесу. І все ж таки він його підписав. Під законом про депозитарну систему України від сьогодні стоїть автограф президента. Відтак незабаром отримаємо центральний депозитарій і єдиний розрахунковий центр. Цілком у перші роки свого існування контрольовані державою і Нацбанком. Учасники фондового ринку, нагадаю, закликали Віктора Януковича ветувати закон. Обурила їх не власне ідея центрального депозитарію, а окремі принципи його функціонування. Проти були і міжнародні платіжні системи. Новий закон уповноважує Нацбанк моніторити їхню діяльність, штрафувати і навіть забороняти роботу. І ще одна новина, що потішить небагатьох. Уже ближчим часом підуть угору ціни на українських А З С. Залежить здорожчання пального від введення мита на імпортовані нафтопродукти. Це, нагадаю, ініціатива нашого уряду. Як високо може підскочити бензин для українських споживачів, з'ясовував Руслан Шаріпов.
Гаманці українських автомобілістів незабаром можуть вкотре схуднути. З першого грудня цього року уряд планує запровадити мита на імпортні нафтопродукти. Чиновники пояснюють це захистом вітчизняних ен пе зе. Експерти ж підрахували, скільки національні інтереси коштуватимуть власникам авто.
Будь-яких інших наслідків, аніж підвищення цін на нафтопродукти пропорційно введеному миту, очікувати від такої пропозиції не слід. Якщо буде введено мито в розмірі сто євро з тонни бензину, то бензин на заправках подорожчає на гривню.
Від мита на імпортні нафтопродукти постраждають не лише споживачі. Одним із наслідків може стати зменшення джерел постачання нафти в Україні, кажуть учасники ринку.
То есть на сегодняшний день Украина диверсифицирована по своим источникам э, поставок топлива. Топливо поступает э, ну, с, с больше, чем с десятка стран. И, следовательно, цена получается рыночная, потому что идет конкуренция. Как только мы делаем рынок закрытым, момент конкуренции уходит. Соответственно, как только получается монополия, цены всегда будут стремиться вверх.
Подорожчання палива спричиняють і світові ціни на чорне золото. За останній квартал вартість марки Brent піднялась майже на п'ятнадцять відсотків. Тож після вичерпання нинішніх запасів нафтотрейдерів на А З С з'являться нові цінники. Руслан Шаріпов, Олексій Попов, новини телеканал «Business».
Вітчизняні нафтотрейдери об'єднуються з румунськими. Вже наступного року компанія «Ромпетрол» поставить в Україну до чотирьохсот тисяч тонн нафтопродуктів, повідомляє «Комерсант Україна». Техніко-економічне обґрунтування розвитку спільного підприємства «Ромпетрол» і НАК «Нафтогаз» уже затвердили. Ключові посади керівництва С П залишаються за українською стороною. Основним же постачальником нафтопродуктів стає румунський Ен Пе Зе. Уже за п'ять років його поставки в Україну сягнуть півтора мільйона тонн. Задля того «Ромпетрол» оновив і розширив потужності Ен Пе Зе на понад сорок відсотків за триста вісімдесят мільйонів доларів. Своя сорочка до тіла ближче. Система бонусів у агросекторі Східної Європи не працює. Варто виробникам виконати план, як усі їхні клопоти звертаються на власне господарство. Агрокомпанії із іноземним капіталом намагаються заохочення комбінувати і вже нібито мають попередній рецепт успіху, казали вони Лесю Диманю.
Найбільша перепона у мотивації сільгоспробітників – їхні власні городи. Іноземні компанії скаржаться, що у Східній Європі бонусна система неефективна. Виконавши норму, українці та росіяни починають працювати з меншим завзяттям та більше зосереджуються на власному врожаї.
We see that in certain regions of entities,
Ми бачимо, що в даному регіоні люди досі мислять нормами. Вони лише й думають, що виконати норму, і їх не цікавить доплати за продуктивність, які в нас діють. Люди йдуть собі додому, щоб виростити щось на городі. Таке ставлення є великою проблемою для нас, оскільки мотивувати в цьому випадку дуже важко.
Ще одна проблема – крадіжки. Аграрії нарікають, працівники на пострадянському просторі часом цуплять з роботи більше, ніж заробляють. Боротися з цим звільненнями складно, оскільки кваліфікованих працівників у селах і так мало. Тож у компанії «Продімекс» долають це різними заохоченнями.
we have a bonus system.
Ми ще й проводимо тренінги для наших менеджерів, і це насправді найголовніше. Ми намагаємося розвинути найбільш здібних працівників, зацікавити їх кар'єрним ростом.
У компанії «Данон Україна» тренінги для новачків проводять з першого робочого дня. По-перше, аби скоротити витрати під час адаптаційного періоду, а по-друге, аби працівники ставали продуктивнішими. Гроші на таку мотивацію доводиться витрачати чималі.
Финансово, да, но больше всего это затраты временные. Временные затраты руководителя, временные затраты его, его усилия, его команды. Вот это самый, самый, наверное, важный, важный такой вот аспект, потому что это не только зарплата сотрудника конкретного, но это и зарплата, собственно говоря, и, сам, и руководителя, да, его и его коллег.
Якщо скомбінувати різноманітні бонуси та заохочення, ефект буде більшим, переконують іноземні експерти.
So reward systems.
Самої лише фінансової мотивації недостатньо. Важливо, щоб працівник міг досягти результатів, яких ви від нього вимагаєте. Тож бонуси і тренінги доповнюють один одного. Якщо людина не впевнена у тому, що може виконати поставлені завдання, тоді ніяка доплата не спрацює.
Втім, в Україні комбінована система мотивації наразі працює переважно в агрохолдингах з іноземними інвестиціями. Вітчизняні ж підприємства до цього тільки прямують. Лесь Димань, Олександр Грибань, новини телеканал «Business».
дванадцятимільярдні ввізні мита хоче встановити Є С на американські товари. Із таким запитом Єврокомісія звернулася до Світової організації торгівлі. Це своєрідна відповідь європейців на незаконне, на думку СОТ, субсидування Вашингтоном Боїнгу. Через державні дотації американському авіавиробнику європейський Airbus продав на сто вісімнадцять літаків менше, аніж міг би продати. Формально європейський запит мають розглянути двадцять третього жовтня, але вирішення цієї суперечки може затягтися на роки, кажуть експерти. Раніше, нагадаю, СОТ визнала незаконними вісімнадцятимільярдні субсидії Airbus, які знизили продажі Boeing на триста сорок два літаки. Майже шістсот п'ятдесят мільйонів доларів від нового щедрого акціонера корпорації Sony отримав Olympus. Японські гіганти електроніки та оптики об'єднали зусилля для виробництва медичного обладнання. одинадцять відсотків акцій Olympus купуватимуть у два етапи до двадцять третього жовтня і потім до двадцять восьмого лютого. Жорстка конкуренція змушує зараз потерпати обидві компанії. Як Olympus і Sony на пару лататимуть дірки у балансі, розкаже Ольга Дацюк.
Чутки про співпрацю двох легендарних компаній ходили з червня. І ось нарешті угоду підписано. Корпорація Sony придбала частку в Olympus одинадцять із половиною відсотків акцій, а відтак стала її найбільшим акціонером. Натомість виробник високоточної оптики отримав серйозні інвестиції.
ソニーにごひゃくおく円
Від Sony ми отримали приблизно п'ятдесят мільярдів єн, тобто шістсот сорок п'ять мільйонів доларів. Ми сподіваємося, що відтепер співвідношення нашого капіталу та активів значно поліпшиться.
Співпрацю підкріпило давнє бажання президента Sony спробувати сили у виробництві медичного устаткування. Сторони домовилися створити спільне підприємство із виробництва хірургічних ендоскопів. Компанія «Олімпус» контролює сімдесят відсотків цього ринку, і нові технології Sony можуть навіть посилити її позиції.
オリンパスとの連携により、医 療の現場に革新を起こし、世界 中の人々へより質の 高 い医療の機会を提供できるよう 努めてまいる所存でございます。
Співпраця Sony та Olympus – це шанс повернутися на ринок сильними гравцями. Завдяки, перш за все, інноваціям. Ми створюємо медичне обладнання високої якості для людей у всьому світі.
お互 いの持ってい る 強み、知識、知見。
Співпрацюватимуть компанії також у фотоіндустрії, обмінюватимуться технологіями. Обом корпораціям потрібен поштовх для розвитку. Sony у збитках чотири роки поспіль, а Олімпус досі оговтується після торішнього скандалу із маніпуляцією бухгалтерською звітністю. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Незалежні директори гірничодобувної компанії «Екстракта» погодилися на злиття із найбільшим у світі сировинним трейдером «Гленкор». Але за умови: у новій структурі її ключові топ-менеджери мають зберегти свої пости. Загальна вартість злиття – тридцять три мільярди доларів. Перші півроку виконавчим директором об'єднаної компанії буде гендиректор «Екстракта» Нік Девіс. Потім його на цій посаді змінить президент «Гленкор» Ейван Глазенберг. За кожну акцію «Екстракта» трейдер віддасть три цілих п'ять сотих своєї. Капіталізацію об'єднаної «Екстракта» «Гленкор» оцінюють у дев'яносто мільярдів доларів. Після злиття це буде четверта у світі за величиною видобувна компанія. Прибутки світових авіакомпаній зменшаться удвічі. Поточного року вони складуть близько чотирьох мільярдів доларів проти восьми з половиною мільярдів торік, каже Міжнародна організація авіаперевізників. Серед чинників, які впливають на рентабельність повітряного транспорту, найсуттєвішим є ціна пального. Цьогоріч великі авіакомпанії світу віддадуть за пальне для своїх літаків сукупно майже двісті п'ятнадцять мільярдів доларів. Красиво жити не заборонити. Як у флорентійця бракне грошей на вечерю у ресторані, бо ж на вулиці криза, він несе ресторатору усе, що може того зацікавити. Від місцевих харчів до антикварних картин. Про їжу на бартер Анастасія Боринець.
Вони прийшли до ресторану з вином та оливками. В обмін отримають вечерю. Проте перед тим мають пройти своєрідний пункт контролю. Власники закладу мають вирішити, чи годяться принесені товари.
Quando abbiamo deciso di aprire un ristorante,
Ця ідея спала на думку через реалії життя, те, що нині відбувається у Флоренції. На жаль, багато хто не може дозволити собі вечерю в ресторані. Назва «мяла», тобто свиня, це тосканський вислів про флорентійські скрутні часи. Ми вирішили трохи повернутися в минуле і відновити бартерну систему.
Приносити на бартер можна абсолютно різні речі, хоча в пріоритеті місцева їжа з сільських територій Тоскани. Також тепло вітаються антикваріати та картини.
Я прийшла сюди повечеряти з друзями. Це чудово, що тут працює бартерна система. Я принесла одну пляшку білого вина, одну червоного. Тож ми їмо тут в обмін на це вино. Це прекрасна ідея для Флоренції та й загалом Італії в період кризи.
Щоб уникнути подальшого заглиблення в рецесію, Італія запровадила політику жорсткої економії. Цьогоріч бюджет країни урізали більше ніж на чотири мільярди євро. Це всерйоз погіршило споживчі настрої населення. Тому бартерні заклади харчування мають шанси набути чималої популярності по всій країні. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Сьогодні світ чи не вдруге побачив засновника найпопулярнішої у світі соцмережі не у звичних шортах і футболці, а у костюмі з краваткою. Марк Цукерберг зустрівся із російським прем'єром Дмитрієм Медведєвим. До того так урочисто він виглядав хіба у день власного весілля. Розмовляли про захист авторського права і майбутні вибори президента Сполучених Штатів. Водночас рунети, експерти російського ринку упевнені, справжня мета Цукерберга в Росії – пошук мізків. Але навіщо для того засновнику Фейсбук було приїздити особисто, не розуміє ніхто.
Подейкують, він призначив співбесіду провідним російським фахівцям, і їх дуже багато. Мовляв, аналогічну акцію у дев'яносто восьмому влаштував був Microsoft. Тоді компанія перетягла за кордон багато перепуджених кризою серйозних професіоналів. Вишиванка – то не обов'язково прикмета національно стурбованого громадянина, то модний і стильний елемент вбрання сучасної ділової людини зі смаком. І коли є попит, має бути гідна пропозиція. А вже як пропонувати, то не тільки сорочки із ручною вишивкою, але й футболки з машиною і навіть екопосуд. Свій до свого по своє. Поки що переважні покупці української автентики – то українці, кажуть ті, хто збудували на тому успішний бізнес. Чергова серія проекту «сто ідей для бізнесу». Еліна Бекетова.
Жіноча вишиванка під джинси або чоловіча офіційна сорочка з вишивкою. Зробити національний одяг щоденним для українців задумала Наталка Макогон три роки тому. Подорожуючи по різних етнофестивалях, вони з друзями зрозуміли – таке вбрання.
Може бути для офісу, для офіційних зустрічей, а не тільки для тусовок на полі, в лісі чи от де проходять етнофестивалі.
Бізнес-довідка. Наталка Макогон. Вік тридцять років. Освіта – Київський національний лінгвістичний університет. Спеціальність – філолог іспанської та англійської мов. Наприкінці дві тисячі дев'ятого відкрила інтернет-магазин продукції національних виробників.
Від ідеї до справи декілька кроків. Жінка почала шукати молодих дизайнерів та майстрів, які шиють український одяг чи створюють керамічні глечики, миски або горщики.
Ми їздили по ринках, ми їздили по інститутах, ми їздили по фестивалях, тобто по всіх місцях, де збираються люди, які хочуть показати те, що вони роблять. Вони не завжди показують, не завжди можуть в нашій країні показати це от там в якомусь фешенебельному магазині, бо е, в них немає на це грошей.
Так з'явилися домовленості з майстрами та перший товар. Наталка розширила асортимент віртуального майданчика ще й побутовими виробами. Всі речі переважно ручної роботи. Середня націнка – тридцять відсотків.
Веб-сайт у нас потягнув близько, мабуть, ну, плюс-мінус, мабуть, тисяч дві доларів. Ну і друга частина от такого основного капіталовкладення – це, звичайно, от закупити товар, який ти будеш пропонувати людям.
Бізнес-ідея. Інтернет-магазин національного одягу та побутових товарів. Стартовий капітал – три тисячі доларів. Середня рентабельність бізнесу – двадцять відсотків.
Далі в інтернет-магазині з'явилися футболки з машинною вишивкою. Їх на замовлення виготовляє підприємство на Волині. Якщо ручна робота коштує приблизно шістсот гривень, така футболка клієнтам інтернет-магазину стане у сто сімдесят.
Це була новинка, тому що це річ, от я вам такого плану, це річ, яку ви можете носити на щодень. І ми почали працювати з цим товаром. Це, ну, це дуже Класно. Ми раділи, коли в нас люди купували, і коли потім ми цих людей зустрічали на вулицях.
Бізнес на таких же футболках з машинною вишивкою вирішили зробити три підприємці – Микола, Богдан та Назар. Знайшли фабрику та, як і Наталка, створили інтернет-магазин. Продажі почали за рік до першості Європи з футболу, хоча ставку робили саме на чемпіонат, який, за словами підприємців, бажаних продажів не приніс.
Дуже важко було реалізовувати саме, донести цю ідею саме до європ-, до європейців. Європейці витрачали кошти в основному, ну, там, на, на, на алкоголь, на такі, на відпочинок, сувеніри вони купували значно дешевше. Основним нашим покупцем це все ж таки були наші, наші громадяни, ну, українці, в принципі.
Така футболка коштує триста двадцять гривень при собівартості у сто п'ятдесят. Майже за місяць, що в Україні тривав чемпіонат, підприємці продали декілька тисяч виробів. Окупити стартові інвестиції приблизно п'ять тисяч доларів їм вдалося вже за півроку. А після закінчення євро зосередились на клубних вишиванках.
Клубні продаються більше, оскільки, я ж кажу, вже зараз іде саме на них акцент, і вже збірні вони йдуть, можна сказати, як в навантаження, ну більше не, не як ос-, ну, тобто зараз більше акцент робиться саме на, на клубні.
А от в магазині Наталки особливим попитом користуються ще й автентичні речі ручної роботи. Сорочки з нестандартними елементами, комірцями, шнурівкою чи кільцями. Коштує такий одяг вже дорожче – від чотирьохсот до декількох тисяч гривень. І виготовляються вони довше – кілька тижнів. Все через те, що в Україні мало сировини. Виробники завозять льон з Білорусі чи Польщі, каже Наталка.
Буває таке, що людина замовила, там, хочу зелену там, сорочку, ну не знаю, з коричневою там, оторочкою, з якимись там гудзиками. Майстер каже, ну без проблем, але от льон приїде тільки через місяць. Будете чекати? Буду. І є люди, які дійсно чекають.
Бізнес цей сезонний. Попит на товари в інтернет-магазині зростає під новорічні свята, День Незалежності або День вишиванки. Тому Наталка з чоловіком вирішила продавати вироби ще й на етнофестивалях. Планує вже за два роки вийти на стабільний дохід. Щоправда, поки бізнес надприбутків не дає. В сезон близько тисячі доларів.
А вне сезон можете просто, ну, може просто нічого не бути. От якщо не займати фестивальну нішу, то може просто нічого не бути. Якщо її займати, то буде трошки менше, там буде чотири тисячі гривень, там плюс-мінус, там п'ять, чотири, три, от, от такі будуть цифри.
Ринок національного українського одягу в Україні доволі насичений. Тому останнім часом Наталка робить акцент на вишиванках для малюків та екопосуді. Тож тим, хто хоче знайти своє місце на ринку, радить постійно доповнювати асортимент рідкісними виробами. Еліна Бекетова, Олексій Попов та Павло Нечипоренко. Новини, телеканал «Бізнес».
Більше про етнобізнес завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Проект сто ідей для бізнесу. Індекс ю ікс сьогодні зріс на одну цілу тридцять сім сотих відсотка. Нацбанк. Курс гривні до долара тримає стабільний, євро схуд на чотири копійки. І три копійки проти п'ятниці втратив євро на міжбанку. Власне, наразі це все, але наша команда відстежує перебіг подій. Я прощаюся з вами ненадовго. Моя електронна пошта ел ді ет business ю бі джі ю ей. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.